У більшості людей є думка, що вони будуть довго відходити від цього наркозу. Виключається свідомість, виключається дихання. Ви не переживайте, вам сподобається. І
З вами на зв'язку Київська обласна клінічна лікарня. Привіт! Це питання-відповідь. Обговоримо кілька важливих питань до лікаря-анестезіолога разом з завідувачем відділення анестезіології, інтенсивної терапії та екстракорпоральної детоксикації Дмитром Олександровичем Дзюбою. Які існують види анестезії та чим вони відрізняються?
В принципі, можна розділити взагалі так, якщо дуже спрощено, на регіонарні методики та загальні методики. Загальна методика, коли пацієнт у нас засинає і просинається, а там вже від глибини, тобто може бути просто седація, є такі маніпуляції, наприклад, там стентування, коли пацієнт дихає сам, але він просто спить. Або вам зробили блокаду якусь, тобто регіонарну методу, коли пацієнт хоче поспати, то може просто спати як модуляція звичайного сна. Але при е, тривалих оперативних втручаннях пацієнт інтубується, тобто виключається свідомість, виключається дихання, йому ставиться трубочка, і він спить, але після операції він просинається, і він або получає анестетик інгаляційно, або внутрішньовенно. Та є регіонарні методики, це спинальна, епідуральна анестезія і блокади периферійних нервів, тобто пацієнт свідомості, але просто відключається якийсь орган. Ви можете це зрівняти, якщо ви десь там заснули і перележали, і у вас ручка понеміла. От десь так це виникає і в анестезії. Тобто ми робимо, щоб ваша кінцівка занеміла, ви нічого не відчували, але з часом це відчуття проходить і болить нічого не буде.
До зустрічі у наступних відео!